Слава Богу, слава Україні, Героям слава, слава Збройним силам України! Дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, маю можливість зробити запис і поширити його у соціальних мережах, крім Фейсбуку. Так, Фейсбук сьогоднішнього ранку мене заблокував на основній сторінці моїй. Крім того, як я вас повідомляв, друзі, що Фейсбук заблокував мене тому чотири місяці на другій моїй сторінці і в моїх групах. Так, в дійсності, може він заблокований, ссилаючи, посилаючись на, на порушення моїх, мої порушення, що я порушив спільноту, ну, дії спільноти Фейсбуку, але порушень, як ви читаєте мої дописи, ніяких жодних порушень не було. Просто те, що бандити, пускач, бандити, які засіли у владі України, і ті рашисти, які знаходяться в Україні, поскаржилися в Україні і за межами України, поскаржилися в Фейсбуці на, на мої дописи, і тому Фейсбук заблокував, враховуючи спільноту та дії спільноти і далі Фейсбуку. Але ми разом сили і подолаємо, і розблокують Фейсбук, як, навіть якщо Фейсбук і не розблокує, основні тези я завжди буду доносити до вас, до друзів України і українців, патріотів, які хочуть життя і здоров'я віддати за Україну, щоб наше покоління росло процвітаючі українці України без бандитів у владі України. Ну, з таких тез основних, які чому Фейсбук заблокував, і тези, які я поширив у соціальних мережах, перше особливо, тих тридцять тисяч доплати військовим, які були зняті або забрали, вкрадені у військових тридцять тисяч, і з якими тут вже більше пів, ну вже майже півроку, і точиться така боротьба або полеміка за тих тридцять тисяч доплати військовим. То Верховна Рада приймає, то е, не, не посилає до президента на підпис, то ще щось, розумієте, не підписують, то вже е, там різні якісь звернення готують, там вчора приготували звернення, типу, що вже одні не хочуть, і так далі, що треба розібратися і так далі. Все робить для того, щоб тим військовим не дати тих тридцять тисяч. А тих тридцять тисяч гроші такі не маленькі і невеликі, але тридцять тисяч можна дійсно допомогти і самим військовим, що військові можуть собі докупити собі того, що їм, того спорядження, знаєте, інші такі речі, які їм необхідно в повсякденному, ну, повсякденний, в повсякденний час під час війни. Крім того, що вони можуть над-, е, допомогти своїм сім'ям, дітям, дружинам, батькам, братам, сестрам, які в дійсності потребують або очікують, ну, допомоги такої матеріальної, бо тому що скрутне життя, ну, важко жити. Багато сім'ї, які не мають роботи, особливо в тих селах, які живуть, що живуть за рахунок тої землі, того городу і так далі. Ну і друга така теза, що я, може, тому Фейсбук блокував і так далі, що за корупцію і бандити у владі України. Ну, корупцію, то ви знаєте, що я поширював в соціальних мережах, особливо про те, що Фейсбук, не Фейсбук, а саме більше, що ту корупцію, яка є в Міністерстві оборони України, про те, як зловживають, зловживали, і думаю, що дотепер зловживають ті чиновники в міністерстві, ті заступники міністра оборони України, зловживають про те, щоб, ну, не різними, там, різними надбавками, не надбавками, а накрутками на продовольчі товари для військових і інші, вони накручували по два-три рази більше, ті яблука та картоплі і так далі, про те, щоб не дати тим, як то, зменшити поставку, а собі більше кишеню нажити на, на тих постачання тих продуктів. Ну і теж я поширював у всіх соціальних мережах про те, яке є зловживання, і не тільки свої робив дописи, а дописи поширював тих патріотів України, які вболівають за Україну і особливо за Збройні Сили України. Так що тут така ситуація. Ну і зараз контрнаступ, третє питання поговоримо, що Україна повинна зробити, здійснити контрнаступ, і то ближчим часом, тому що навіть і е, з-за кордону, особливо Америки, чиновники, от, е, міністр закордонних або держсекретар Блінкен сказав, що контрнаступ України намічається ближчі, на ближчі дні, на ближчі тижні. Так що контрнаступ повинен бути. Україна готова до контрнаступу. Ну, може, трошки недостатньо, але має вже достатньо е, зброї, техніки, що контрнаступ здійснити треба. То, що Зеленський не хоче контрнаступу, то не означає, що Збройні Сили України не хочуть наступати, контрнаступати і звільняти свої території, особливо Залужний. Надія тільки на Залужного, Збройні Сили України, і що в дійсності можемо звільнити свою територію. Вони разом з нами, ми разом з військовими можемо звільнити свою територію, кожен в своєму напрямку, Збройні Сили зброю захищають. Ми матеріально підтримуємо Збройні Сили України і морально, і духовно підтримуємо Збройні Сили України, щоб звільнили територію, загарблену Російською Федерацією. Так що тут такі моменти, і треба все враховувати і все робити для того, кожен в своєму напрямку повинен робити, щоб скоріше Збройні Сили України звільнили від агресора Російської Федерації територію і одночасно працювати над тим, щоб зменшити або взагалі довести до мінімуму тих бандитів у владі і тих прибічників рашизму, які засіли в владних кабінетах України, зменшити до мінімуму, аби взагалі, або, як сказати, не допустити ні одного Бандита і прибічника рашизму в Україні до владних чиновників, ну, до владного корита. Так що давайте разом працюємо, разом стримося, разом до перемоги над бандитами і у владі України. Перше над Російською Федерацією, потім над бандитами України. Щастя, здоров'я, всього найкращого. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі. Дякую за увагу.